Канади не буде. Було все на англійській мові, все було. Пояснив ситуацію, він такий каже: ну може пан пробути в Канаді три місяці. Ну, я позвонив на гарячу лінію з, з третього разу. Ну, є план Б. Так, Канада під загрозою. Ну, тобто не сама Канада, а моя поїздка до неї. Звичайно, зараз поясню, в чому справа. Е, почну спочатку. Зараз е, був такий план, е, я не встигаю все зробити, щоб поїхати е, тут у Варшаві, завершити там якісь свої справи, все переробити, щоб вже остаточно поїхати до Канади. А в мене е, візиторська віза, і я хотів поїхати до тридцять першого березня прокатати, щоб отримати work permit, приїхати ще декілька місяців тут і вже потім зі, ну, поробити там документи, рахунок, S I N number, там все, мобільні телефони. <clears throat> Тобто поїхати з дружиною, в неї така сама ситуація. Все-все прокатати, повернутися, у дружини ще тут робота, все, доробити справи і вже потім їхати, так? І тут е, я спокійно обирав, е, як там добиратися, це окрема епопея, варто взагалі окремого відео на годину. Прям я прокачався і зрозумів, як працюють авіаперевезення. А, ну, менше з тим, зараз про інше. Є з Варшави прямий рейс, але він коштує стільки, що можна попросту нирку віддати. А, я знайшов такий варіант, що треба летіти з Польщі у Відень, з Відня вже до Торонто. Тобто, треба, перша перешкода, що треба полетіти до Відня. В мене є тут такий, така справа по документах. Тобто, так як я в Польщі давно тут живу і так далі, я зараз по так званій ковідній установі. У мене закінчилась віза вже дуже давно, під час ще такого, того карантину великого. Зараз я, ну, її постійно подовжували, подовжували, подовжували термін дії. Зараз остаточно встановили до там, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, ну, вже до цього часу я або поїду до Канади, або тут треба щось зробити. А ось, і, і якби це все подовження працює лише на території Польщі. Тобто, якщо я вилечу з Польщі до Відня, у Відні, е, ну, теж якийсь паспортний контроль, то все, і, типу, а як ти тут знаходишся? Правильно? Е, в Відні це не канає. Але у мене така ситуація, що у мене є два паспорти, як і у багатьох українців. Один старий, в ньому нема біометрії, і саме там ця віза. Інший, новий, в ньому, він біометричний, і там саме канадська віза. Тобто летіти я буду по ньому. А, сто...
Відповідно, я собі як думаю, я виїду з Польщі по безвізу, в, у, там, на території Є С у Відні я по безвізу, і е, потім там через тиждень-два, коли я повертаюсь з Канади, я в'їжджаю по безвізу, знаходжусь тут по безвізу, якраз в мене там два е, з чимось місяці, я вирішую свої проблеми, так? Все. Тобто я собі так думаю. Але добре, що я просто одружився, мало того, що на гарній жінці, а ще й на розумній. Це найкраще, що сталося зі мною в житті. Слухайте, і моя дружина мені каже: а ти впевнений, що нас впустять в Польщу? Я кажу, так, впевнений, а чому ні? Вона каже, мені всі, я там з ким розмовляла, всі переконують, що безвіз у нас ввімкнувся автоматично, а потім закінчився. А я собі думаю, а як у мене, ну, типу, ввімкнувся безвіз, якщо я, ну, в'їжджав не по тому, ну, по паспорту, в якому навіть немає безвізу. Тобто, якщо ти подаєш паспорт без біометриці, ти ж не в'їдеш по безвізу, правильно? Треба біометричний паспорт. Так собі подумав. Є одна така жінка, Олена Дегтяр, на Ютубі, рекламую її від щирого серця, бо вона мені е, подобається, як вона викладає контент, і у неї все там, я залишу посилання, перейдіть, кого цікавить тут в Польщі, усіляка легалізація, всі ці питання стосовно Польщі. Е, я до неї написав, вона мені дуже швидко відповіла, просто лайк, респект, і тому рекламую з чистим серцем. Просто не рекламую, а рекомендую. От, бо реклама — це коли тобі платять за щось. А я просто рекомендую, тому що це. Я їй описав свою ситуацію, вона мені каже, а звідки у вас безвіз? Я кажу, ну як звідки, як, ну а що він закінчився? Вона, вона щось там подумала і пише, дійсно, якщо ви в'їжджали по старому паспорту, то як би у вас міг е, увімкнутись безвіз, як ви, е, як ви не, має, не маєте на тому паспорті якби безвізу. <clears throat> Ясно, що він є якби в загальному, і тому вона каже, але вам краще би було звернутися до, ну, до стражі гранічної, так, то, до прикордонників, хто це контролює. А, і зараз я поверну, і там вже буде їх відділ на Надвішлянський, і піду просто туди е, питати це, ну, пояснювати і виясняти, чи зможу я, чи є в мене той безвіз, чи його немає, чи буду, ну, якби, як, як оце все працює. Е, от, мені цікаво, е, тому така ситуація не досить стандартна. Е, і якщо чесно, а у моєї е, дружини ситуація інша, в неї вже паспорт, вона теж по ковідній уставі, <clears throat> і в неї паспорт біометричний одразу. Тобто Теоретично у неї немає безвізу. А, він якби повинен бути використаний. І, перепрошую, телефон дзвонив. А, нові дев'яносто днів безвізу якби повинні увімкнутися, коли ви виїдете за <clears throat> стрефу Шенген і пройде дев'яносто днів, у вас вімкнеться нові дев'яносто днів. Як би так. Не знаю. Ось вже справа straż graniczna, оце біла-зелене. А, піду туди, піду питатися, зараз запаркуюся, все виясню. Звичайно, потім розкажу вам, а, бо, ну, я вже не впевнений, я вже сьогодні зранку просто прокинувся працювати, а, попрацював трохи і дочекався буквально цього, цього часу, коли вже можна під'їхати сюди і запитатися, бо вони, до речі, працюють з сьомої тридцяти, дуже раненько. І я вже зараз буду у них запитуватися, питатися, і коли я вже все буду знати, я тоді сам буду спокійний, чи накрилася моя зараз поїздка до Канади. Ну, це не смертельно, це просто ускладнить мені а, пізніше е, усі мої дії. Треба буде йти по іншому сценарію. А, і взагалі, бо вже я збираюсь через два-три тижні вилітати, і я майже вже вчора потратив шалені гроші на ті квитки, на туди-назад. І щось мене, от, щось мене до останнього стримувало. Зараз я йду, е, виясняю, і щоб і мені стало легше дихати, і, можливо, теж хтось в такій ситуації, щоб ви знали. Можливо, я взагалі один такий унікал. А, ну, добре, і все вам розкажу. Канади не буде. А якщо точніше, не буде Канади у найближчий час. Я вже після е, прийому у е, стражі гранічній. Тобто, все так, з-, е, заходите на, там є, е, якби вахтер, бюро пшепустек, пояснюєте, що вам треба, вона десь по-, подзвонила, сказала, що тут пан з України потребує помоці, е, попросила зачекати, чекав я десь сім хвилин приблизно. Я рахую, що це недовго. Е, вийшов пан, я йому свою ситуацію р-, розповів, він подивився обидва мої паспорти і сказав, що ви можете виїхати з Польщі, ви можете в'їхати в Польщу, нема проблем. Але є нюанс, як то кажуть, а нюанс такий, що в'їхати я можу через дев'яносто днів. Тобто, коли то, що я вам пояснював, е, не дивлячись на те, що я в'їжджав не по тому паспорту, якби мені, е, і всім увімкнувся безвіз. І з якогось там, е, грудня, а, з грудня минулого року, як він мені пояснив, м, якби вже цей безвіз використовується у тих, у кого він використовувався раніше. Тобто, в чим була ситуація? Я спочатку тут був, а віза в мене закінчилась у двадцять, в листопаді двадцятого року.
двадцять першому році, здається, в жовтні, я виїжджав із Польщі по безвізу. Не по то, тобто виїхав я якби по безвізу, а, пробув два місяці поза Польщею і в'їхав знов по безвізу. Так, виїхав знов по безвізу, пробув тут у двадцять перший рік, і а, коли вже закінчився безвіз, я виїхав на один день, виїхав і в'їхав, і, і в'їжджав я знову по тому паспорту, де віза була двадцятого року. Ну, і мене, звісно, пустили, бо та ковідна устава, все це працювало. Тобто тоді безвіз якби не використовувався, чи що, я не знаю просто, як там мухи окремо, котлети окремо, чи як це працює. Но взагалі він такий, ну я йому пояснив ситуацію, він такий каже, ну може пан пробути в Канаді три місяці <laughs> і потім повернутися, і все, і безвіз буде працювати. Але ну три місяці я не хочу, тому що ну в мене не такі плани, що я там буду робити три місяці. Ну, тобто це такий період, що сидіти я там просто так і колупатися в носу я не зможу. А щось тільки почнеш працювати, три місяці отак пройдуть, тобто поки знайшов роботу, наприклад, там два тижні або місяць, місяць попрацював, ще один місяць і летиш назад, ну таке, що попало, і собі голову заврацаєш, і людям, ну, тобто, так. Ну, є план Б, план Б і так був, слідкуйте на каналі, я пізніше, після цього відео, я одразу е- викладу і розповім свої плани на майбутнє, от, що там буде, е- чого не буде, ось. А сьогодні ще, ще одна задача для мене – це забрати з вклеєний вже паспорт доньки з вклеєною візою канадською. А, така справа. Ще, ще зніму після того, як заберу паспорт. А ви вже поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал, буде цікаво. І чекайте наступного відео, де я вам точно розповім про свої плани, про те, як я буду робити, як я буду емігрувати, чи я буду тут залишатися в Польщі, чи я буду емігрувати до Канади. І як я саме буду емігрувати, раз склалась така ситуація. Дуже в мене не складається з ві еф ес Global, я їх не люблю, у нас, здається, це взаємно просто. Значить, ситуація така, на отбір паспорту, відбір паспорту теж треба записуватись. Я як-то, ну я так поспіхом подивився листа, я зрозумів, що треба на подачу тільки записуватись, а на отбір, ну якби не треба було. Я туди пішов, виявилося, що треба ще і на отбір було записуватися. А, ви можете зробити це на сайті, або можете зробити це за гарячу лінію. За... Зайшов я на сайт, одразу ж там зареєструвався в цьому саме якби відділі для е, для того, щоб записуватись на, на відвідування. І там було написано: нічого не знайдено. Я позвонив на гарячу лінію з, з третього разу. Просто з третього разу, перших два рази, коли ти натискаєш, що хочеш записатися, тебе вирубає. А, перший раз я вибрав, до речі, там, там, там вам спочатку треба прослухати всю інформацію англійською мовою, польською, потім українською. А, англійська там дуже, дуже погана, не в тому плані, що погана мова. Якість запису така, як будто десь на грамофоні увімкнули в сусідньому будинку, і ти це чуєш, ну чесне слово. Польською і українською чути нормально, не знаю чому, що за фігня. Треба просто дебілізм у тому, що прослухати навіть треба, вони кожного разу повторюють адресу сайту. Типу так, ві еф ес, там dot, Visa, Canada, ну там все, слеш, і всю, всю повністю повторюють повністю всю адресу. Уявіть собі цей рівень дебілізму. Типу хтось сидить і, ну, під, під диктовку, що вводить в браузері це, я не розумію. Три рази це треба прослухати польською, о, англійською, польською і українською. Е, два рази вирубав, на третій раз, прослухавши все це знову. шістнадцять, шістнадцять хвилин просто. шістнадцять хвилин ти слухаєш увесь цей бред по колу по три рази. Все ти прослуховуєш по три рази, поки я там не дочекався. І то обирати треба, там немає інших варіантів, як тільки записатись на аплікацію, на, на е, біометрію. І я кажу, у вас немає інших варіантів, тільки біометрія. Я хочу записатись на відбір паспорту. А, добре. Ну, ви можете через сайт записати. Я думаю, якщо ти мене ще відправиш через сайт записуватись, я піду рознесу ваш ві еф ес Global просто. Ой, дебільна контора, в мене з ними взагалі не, мене з ними не виходить ніяк. І в Україні раніше теж всякі були приколи, і зараз тут не знаю. Добре. Конкретніше до справ. А сьогодні п'ятниця. Коли, на коли вам треба? Я кажу, якнайшвидше. Можна на понеділок? Ну, добре. На яку, да, на яку годину? Я кажу, давайте на дев'яту ранку. Ну, добре, на дев'яту ранку. Тобто, щоб забрати паспорт, треба почекати понеділка до дев'ятої ранку. Отак от. Добре, поки це відео на паузі, ставимо цю паузу до понеділка дев'ятої ранку, в дев'ятій ранку в понеділок заберу, мам надію, що заберу а, паспорт доньки, і тоді вже можна буде закінчити це відео. Ну що, всім привіт! Сьогодні вже понеділок, і я вже сходив і забрав нарешті паспорт своєї донечки. Перевірив там ще візу одразу, ну, да, там навіть попросили перевірити, сісти, відкрити, тому, так би мовити, конвертик вже скритий, віза отримана до кінця дії паспорту, там, ну, це паспорт до двадцять шостого року у донечки, віза також візиторська, як і в нас, ну, я не знаю, навряд чи дітям чотирирічним дають робочу візу.
Все перевірив, все правильно. А, так що трохи так. Скажу, що сьогодні багато в Варшаві е, корків, пробок, тобто автомобільних. Я запізнився на двадцять п'ять хвилин сюди, але безпроблемно. Єдине, що мені покажіть емейл з реєстрацією. Кажу, ну мені емейл не прийшов, прийшла така смс, що там англійською мовою написано, що successful там registered, що то таке. І я їй показав, кажу, має смс-ку. А як вас звати? Сказав вона там в списках, а так є, проходьте. Все, я пройшов, там ніякої черги не було, бистро пані мені знайшла, там вже все українською мовою, не так, як було в травні, коли ми взагалі все це починали. Всю цю епопею, я ж казав, там було все на англійській мові, все було таким просичене канадським духом. Зараз ні, зараз все українською мовою, там проходив мимо того місця, де беруть біометрію, чую, ви, ви даєте згоду на біометрію. А, ну, там такого плану, на біометрію. Тобто, зараз давайте все підсумуємо, все, що я казав до цього. Тобто, був план поїхати з дружиною прокатати візи. Із-за того, що в нас такі документи, ми тут по продовженим цим ковідною ставі знаходимося в Польщі, ми можемо виїхати і повернутися лише через дев'яносто днів. Нам це не пасує, хоча плани були у мене дуже різні. Я про це зніму окреме наступне відео буде про те, що я хотів зробити в Канаді, що я буду, що я буду хотіти робити. Можете подивитися, може комусь буде такий план дій також корисний. Так. Ну і добре, візи отримані, там далі як, як буде, я, як кажуть, там, як Бог дасть, чи, чи як складеться, неважливо. Тобто зараз є інші плани, <laughs> зараз є на меті вже інша віза, но про це все вже у наступному відео, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі, задавайте питання, на все відповім. До нових зустрічей, друзі. Па-па!